Доброго дня. Багато в кого переливало машину. Тобто машина не реагує на заводку і починає, ви відчуваєте різкий запах бензину, значить, це перелило. Ми зараз штучно її перелємо. Ось я витягнув підсос повністю, накачую газом. Так, декілька качків роблю. Заливаємо свічі зараз. І ось що ми маємо. Машина не заводиться, так? Ось не заводиться. Для того, щоб її завести, ми закриваємо підсос повністю. Підсос закритий у нас. Тобто заслонка на повітря повністю відкрита. Вжимаємо педаль газу в підлогу. Геть до кінця, щоб чим більше відкрилися заслонки інші. Для того, щоб потрапило більше повітря. Дивіться, що робимо. Педаль повністю в підлогу і заводимо. Машина завелась. Добре прогазовуємо, щоб вона робила далі нормально. І все.